Вань, нас там в коментарях питали, чим е, лінія годування від V D L, де встановлений лоток, краще за обичну кормушку.
Там, де лоток, це було батьківське стадо. Для батьківського стада краще все-таки вибирати лоткову систему годівлі. Я думаю, і для півня, і для курки це буде краще, фронт годівлі буде равномірнішим. Так що для несушки, для батьківського стада краще лоткова. Якщо ми говоримо за бройлера, бройлера краще брати кормушку. У нас є досить багато різновидностей цих кормушок з низьким дном, да, допустим. Uh, у нас є там валковська кормушка, очень хороша, Тьомич, вставиш там фотку. Кодафовські кормушки зручні, дуже зручні, якщо ми вибираємо там бройлерські кормушки. Такі кормушки, кстати, стоять на всьому М Х П. Навірно, чи вони щось знають, чи не розуміють, чому вони ставлять тільки кодафовську кормушку. Багато хто ставить кормушку з грильом, да? Але це теж е, потрібно розуміти, що коли цепля маленька заходить з грильом, вона там буває їсть, виходить, їсть, виходить, застряє, може там е, подохнути. Буде трохи незручно його там взагалі вибирати. Але якщо повернутися, чим краще, для кожної птиці своя кормушка або своя фронт годівлі. Так що задавайте питання, пишіть, лайкайте, не забувайте про нас.